Вітаю, друзі! Це 5 подій дня 10 червня на Цибулько Толк. Отже, подія перша. 18-й санкційний пакет Європейського Союзу ще сильніше по живому тілу російської економіки. В Брюсселі сьогодні презентували 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії. І цього разу вдарять по найболючішому – енергетика, банки, критичний експорт. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн без зайвих сантиментів. Цитата: «Росія розуміє тільки мову сили, і якщо Путін досі вважає себе шахістом геополітики, то на цьому етапі він вже без ферзя, без тури і з температурою інфляції понад 20%. 210 мільярдів євро заморожено в російських резервів у Європі. Експортний дохід впав на 80%. І тепер навіть імпорт гайкових ключів – велика розкіш. Нові санкції закриють ще більше дір в обході обмежень і вдарять по банківських ланцюгах. По-моєму, ще 12 банків буде відключено від SWIFT. У Брюсселі кажуть, поки Москва не принесе нормальні умови миру, буде тільки гірше, петля буде затягуватись. Ну що ж, гірше це те, що Росія традиційно називає планом на завтра. Подія друга. Україна повернула додому важко поранених захисників. Сьогодні перший етап гуманітарного повернення українських воїнів з російського полону. У межах домовленостей у Стамбулі додому повернули тих, хто перебував у полоні понад 3 роки і отримав важкі поранення. Ампутації, інфекції, туберкульоз, гепатит, повний букет. Медикам просто страшно дивитися на українських полонених, і весь світ бачив випечене на животі гасло «Слава Росії». Це ж якими покидьками треба бути. Очевидно, що це гасло потім буде перенесено на чоло самому Путіну. Президента Зеленського цитуємо дослівно: «Це гуманітарний акт, робимо все, щоб повернути кожного. Воїнів вже доправляють до медичних центрів на лікування і реабілітацію. Серед звільнених оборонці Маріуполя, воїни військово-морських сил, тероборони, десантно-штурмових військ, Нацгвардії. І навіть попри втрати здоров'я, ці люди стояли до кінця. Їхня присутність на рідній землі – ще одна поразка для російської брехні і пропаганди. Пригадуєте, який цирк вони влаштували із замороженими тілами загиблих оборонців України.
Всі, хто повернувся, для нас герої, і ми їх будемо шанувати. Зараз дуже важливо, щоб цих поранених, змучених людей не просто відправити на реабілітацію, а відправити за кордон, щоб закордонні медики бачили, з якою худобою в Росії нам доводиться мати справу. Подія третя. Росія б'є не лише по мирних людях, а й по культурі. Постраждали Софія Київська і Одеська кіностудія. Ракетно-дронова атака по Києву і Одесі 10 червня і знову удар по спадщині. Вибуховою хвилею пошкоджено Софіївський собор, пам'ятку XI століття, об'єкт ЮНЕСКО. Це вже не просто вандалізм, це культурне мародерство в режимі 24/7. А в Одесі удар по кіностудії, знищено костюми, історичні декорації, постраждали технічні корпуси. Вщент згоріли декорації фільму «Довженко». Таке враження, що Путін у своєму шаленстві зібрався бомбити саму українську ідентичність, усе, що нагадує про українську силу, пам'ять і талант, бо саме в Одесі знімали зараз фільм «Довженко». Утім, попри удари, пам'ять не знищити, а от історія вже пише, хто її намагався стерти. Весь світ бачить, з яким російським дикунством ми ведемо війну. Подія четверта. Орбан проти Зеленського. Білборди як зброя політичної недалекоглядності. Мало того, що Орбан влаштував абсолютно дикуватий референдум з приводу європейської перспективи України, ну яке його собаче діло? Перше питання в українців. Зрозуміло, що голос Угорщини значить в Євросоюзі, бо голос кожної країни в Євросоюзі щось значить. Але нинішня Угорщина, по-моєму, напрошується на призупинення свого членства в Євросоюзі. На білбордах, тобто прем'єр Угорщини Віктор Орбан вирішив знову зіграти в улюблену гру «Зрада від України». На білбордах обличчя Зеленського і фон дер Ляєн. Підпис: «Вони приймуть Україну в ЄС, а ми заплатимо ціну. Голосуй ні». Країна, яка колись допомагала біженцям, тепер змагається з Кремлем, у кого цинізм довший, чи кращий, чи товщий. <clears throat> Зеленський відповів прямо: Віктор робить історичну помилку, він грає на руку Путіну. І тут складно не погодитись, політичний піар на війні виглядає як дешевий фарс. Особливо, коли мова йде про ціну людських життів. До речі, угорці прості підтримують Україну, але виборець Орбана – це такий специфічний зачучварілий реднек, але угорського розливу. І Орбан грає на страхах саме реднеків, які не конкурентні на ринку праці, на сільському електораті. Бо міські громадяни Угорщини, вони дуже підтримують Україну і вони взагалі-то насміхаються з Орбана. Ну, але що поробиш, Орбан досі залишається прем'єр-міністром Угорщини. Ну і подія п'ята, яка українців дуже злить, але не переживайте. Міністр оборони США Піт Гегсет повідомив, у бюджеті 26-го року зменшать фінансування на озброєння для України. Конгресменам він чесно сказав, це інша філософія. Ми робимо ставку на переговори. Новина звучить тривожно. Чи стане це кроком до тиску на Київ? І чи не стане перемовин більше, ніж потрібно зброї на фронті? Поки що це радше дзвіночок. Вашингтон пробує змінити акценти, але ми добре знаємо, мир з Росією за її умов – це не мир, а просто пауза перед наступною війною. В Євросоюзі це дуже добре знають, тому Євросоюз робить все, щоб в Україні з'явилася серйозна зброя. І, власне, аналіз атаки поточного дня, минулої ночі, свідчить про те, що ворогу не дуже що вдається. Все-таки сили протиповітряної оборони досить якісно захищають, але 100% збиття, ну, на жаль, історія не знає. Хоча рівень збиття, який демонструють українські протиповітряні сили, він просто фантастичний по європейських мірках. Це всі скажуть. Отже, це були 5 подій дня 10 червня. Санкції тиснуть, бранці повертаються, культура бореться, а політики грають в ризикові ігри. Але ми продовжуємо дивитися в обличчя кожній правді. До зустрічі завтра. Підписуйтесь на Цибулько Толк. Буде ще цікавіше.